Вітаю, брати і сестри, раді вас бачити на служінні, раді бачити вас на нашому каналі, що ви відвідуєте служіння, дивитеся, коментуєте, пишете. І сьогодні таку, на таку тему цікаво хотів проповідувати. Ви ж знаєте, що сьогодні, на сьогоднішній день е, почалася школа, і вже, можна сказати, діти ходять в школу, і час іде. І коли ми були підлітками, часто підлітками, знаєте, яка наша найбільша наша була проблема? Наша найбільша проблема була в, в нашому житті, це коли ми е, в дитинстві ми е, часто, що ми робили? Ми неправду говорили. І сьогодні я хотів на таку тему проповідувати: Господь, зроби мене новим і зроби, щоб я більш ніколи не брехав. Дай, щоб я більш ніколи не брехав. Так наша назвемо її. І давайте ми Ефесянам четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш прочитаємо. Будемо проповідувати з Біблії Короля Якова. І ось ми прочитаємо одне місце з Біблії. Давайте відкриємо наші Біблії і будемо читати. Ефесянам четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. І тому, відкинувши брехню, говори кожен істину з ближнім своїм, бо ми є члени один одного, і щоб ви одягнулися у нову людину, яка по Богу святості, в праведності, істині, і не давайте місце дьяволу. Помолимося. Господь, дякую тобі за цей день, дякую, що ти нас любиш, піклуєшся, ти про нас не забуваєш, ти нам даєш все необхідне, благослови е, нас не брехати, прости нас, коли ми брехали, коли ми неправильно поступали. Дай, щоб кожен, хто дивиться цю проповідь, якщо хтось побачив е, себе, що десь брехав, що він перестав це робити. І так само, якщо я десь когось обманув, Господь, прости мене, будь ласка, і прости, щоб ті люди, які відчули цю брехню або подумали про те, що я брешу, щоб вони мене також простили і не мали зла на мене, Господь, бо я грішник, прости мене, Господь. Я знаю, кров Твоя очищає від всіх гріхів, і дай нам, нам більше не брехати і бути таким, як треба. Бути новим, як коли ми прийняли Христа, чистим, без гріха. І не давати цьому самому, цьому самому місце дьяволу або сатані. Прошу, благослови все, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Е, брати, да, це складна штука, бути ідеальним, святим, без гріха. Отаке наше положення, і Бог хоче, щоб ми такими були. Сказати, що я не брехав, це буде неправда. Я такий самий грішник, як і всі ви. І тому я прям тут всім кажу, брати, сестри, простіть мене, якщо десь я збрехав, або щось не так сказав, або вийшла, так часто буває, що у нас виходить брехня. Ми сказали отак, а вийшло по-іншому. І людина подумала, що ти збрехав. А насправді ти не брехав, ти сказав правду, а людина сприйняла це так. І тому хочеться мати святі відносини з одним одним, з братом і сестрою. І тому, відкинувши брехню, тому, будь ласка, брати, відкиньте брехню і говоріть істину. Говоріть кожен істину з ближнім своїм. От побажання Бога для кожного із вас. Бо ми є члени один одного, ми є члени одної помісної церкви, щоб ви одягнулися у нову людину. Коли ви прийняли Господа Ісуса Христа, Господь хоче, щоб ви одягнулися у нову людину, яка по Богу створена. Тобто ви створені по Богу. В праведності, істині, святості. Тобто не просто ви створені на святість, бути святими. І не давайте місце дьяволу. Тим самим, коли ви брешете, ви даєте місце дьяволу. Давайте ми пару пунктів розберемо е, взагалі, е, чому нам часто складно говорити правду. Тому що, по-перше, ми в своєму житті, ми, по-перше, привикаємо до брехні, коли були невіруючі. І коли ми приймаємо Господа Ісуса Христа, ми думаємо, що це нормально в християнстві брехати. Ось такий простий, такий невеличкий приклад. Ми відправили людям літературу. Вони позвонили, попросили відправити нам певну літературу, ми їм відправили. Відправили, безкоштовна література, і вони не забирають її. Я їм дзвоню, кажу, отак, отак, ви не замовили, ви не забираєте. І в кожного було різне виправдання. В одного було виправдання, ви нам відправили не на Укрпочту, а ми писали, що ми тільки на Нову пошту відправляємо, що ми на Укрпочту не відправляємо, що ми тільки відправляємо на Нову пошту. І тому це причина, щоб не забирати посилку. Ну, він каже, я заберу. Окей. Друга людина мені каже, е, ви знаєте, е, у мене така ситуація, е, сталася там біда з сином, терапія, операція, ми не були в Тернополі, не забирали цю посилку. Ось ми поїдемо, завтра заберемо сто відсотків. Хорошо, без питань. Е, ну і там ще різні люди казали, що заберуть посилки, і різні виправдання називали, і що заберуть. Деякі подумали, подумали, що ми не, не Біблію їм прислали, а прислали якийсь там мусор, і вони не хотіли забирати посилку. Все таки, хоча різні люди речі придумували. І всі, всі в один голос сказали, ми заберемо. Приходить другий день, ви знаєте, як ви думаєте, хтось забрав посилку? Ні. Дві відмови сразу же. Я дзвоню спитати, чого, що, як, що сталося, щоб якось рішити проблему. Е, третій, кажу, ми подумали, що там немає ніяких біблій. Потім вони пішли, забрали, відтоді там є біблії. Вони кажуть, ой, вибачте. І третє, е, третій Е, люди е, ті сказали, да, ну вони потім передумали. І в нашому житті буває так, слово наше так, це, якщо ми сказали так, ми, як Біблія притчі каже, якщо ти пообіцяв, сказав, ти мусиш виконати. А якщо тебе не виходить це вже виконати, шукай, проси, благай того, щоб той е, простив тебе, зрозумів тебе і сказав окей. В житті насправді все простіше насправді. Якщо у нас щось не виходить, завжди можна подзвонити і сказати, вибачте, нам не підходить, нам не, ми не будемо забирати і все таке інше. І ця людина має на це право. Но людина просто трубку не бере і блокує номер, і все. Но саме цікаво, що інші люди забирають цю посилку і кажуть, ой, яке золото, ой, яке благословіння, ой, яке велике дякуємо вам, що ви нам відправили ту чи іншу літературу. От різниця підходу людей. Що Бог якісь благословення комусь дає і може не давати якісь благословення, тому що ми дозволяємо сатані все спортити. І будь-яка річ, яку нам хоче Господь дати, якщо воно виходить через брехню, ну, наприклад, ручка. В дитинстві, коли я жив, не було таких ручок. І, і ручку можна було заполучити, обманувши, вкравши, якось схитрившись, це можна було заполучити. Часто діти це робили. Взявши чужу руч, ручку, класна, красива ручка. А потім питає, хто цю ручку взяв? І він мусить її ховати, десь там сховати. Він не брав, і сам не гав, нікому не дам, і обман. Потім, рано-пізно, він вспливе, коли людина почне цією ручкою користуватися. І в житті нашому так. І тому, відкинувши брехню, перше, що нам треба зробити, відкинути брехню. Е, стати на коліна і сказати, Господь, дай я грішник, прости мене і дай мені, будь ласка, більше не грішити цим гріхом, брехнею. Я скажу, немає ідеальних людей, які не брешуть. Якщо ви тут є в прямому ефірі, і ви хоч раз, раз брехали, поставте плюсик, що да, дійсно ви, ви, цим, ви це робили. Це буде істина. І, і Павло пише про те, що хто, хто, не, хто каже, що він не, не бреше, або ніколи не обманював, або ніколи не грішив, або ніколи нічого, нічого подібного такого не робив, то він обманює. І ми такі ж, такі ж, такі самі. І тому, відкинувши брехню, перше треба просити Господа, щоб Бог дав нам відкинути брехню. Як це зробити? Сказати, Господь, прости перше за те, що я робив те, що неправильно. Зрозуміти, що брехня це не є правильно. Коли ви були невіруючі, це може було правильно і нормально. І це нормально брехати, обманювати державу, обманювати, людей обманювати, сусідів обманювати, інших людей обманювати, на цьому якось наживатися, це нормально. Ну ви знаєте, приходить в такому, в такому житті, в такому житті, в моєму часто в моєму житті получалося так, що я не брехав людині, а получалося так, що е, склалися такі обставини, ти сказав людині, що ти отак, отак, а, а не получилося.
І не спів людині повідомити людину про це, що не виходить. А людина вже получивши інформацію, тобі дзвонить і каже, ти обманув, як ти так міг, і ти вже починаєш йому пояснювати, і людина тобі вже почне і не вірити. Отак в вашому житті, брати і сестри, буває. Напишіть, будь ласка, якщо у вас такі ситуації бували, коли ви е, впадали в халепу. Тому що не попередили, не сказали про те. І получалося, вийшло це брехнею. І це дійсно є брехня. І ти тоді визнаєш і кажеш, брат, сестра, вибач, що я не попередив, брат, сестра, вибач, що я е, хотів отак зробити, а вийшло по-іншому. І одна з таких е, принципів наших, е, тому відкиньте брехню. Тому, будь ласка, відкиньте любу брехню, любу, от любу, яка, яка є брехня, яка є, яка вона б не була солодка. Як вона, ви не думаєте, вона вам допоможе, не, не, не думайте, що вона вас спасе, що вона якось вам дасть щось. І розумієте, коли ти був невіруючий, це було нормально брехати. А коли ти став віруючий, ти належиш, належиш Богові, не сатані, а Богові належиш. Ти належиш Богові. І почніть з простих таких речей, практичних речей. Це перше практичне життя в вашому житті – це говори кожен істину. Говори правду. Говори правду. Е, говорю так, як є. Боляче, але говори правду. Е, така, такий наш обов'язок християн – говорити дійсно правду. Ісус завжди говорив правду. Одна із причин, чого його розп'яли, тому що Він говорив правду. Ісус говорив правду, і тому Він був покараний, ну як не то, що покараний. Йому завість, завість юдеї з'їдала, що Ісус говорив про священникам, про священникам і всім остальним, і вони хотіли його за це розп'ясти. Ну, типа, покарати. Ах, ти так, ти, ти говориш правду, ти на, нас перед людьми осмієш, от тобі на. Тому, будь ласка, брати, сестри, не говоріть, по-перше, брехню. Ніколи, ні при яких обставинах. Е, якщо ви кому когось обманули хоч раз, і ви говорили неправду, вас хтось питає, ви кажете, а та-та-та-та-та-та, це брехня, вибачте. Тому, будь ласка, більше не говоріть правду. Почніть говорити кожен істину. Ці слова, коли я вам говорю, я собі також це проповідую. Ви пойміть, я не ідеальний. І ви не ідеальні. І тому нам це потрібно. Нам потрібно почати говорити істину з ближнім своїм. Брат і сестра, якщо ти говорив неправду, будь ласка, покайся і більше такого не роби. Бо ми є члени один одного. Ми є брати і сестри один одному. Чому ми один одному обманюємо? Чому ми хитримо? Перестанемо це робити, будь ласка. Немає праведного ні одного, я згоден з вами. Я не є праведник, я не є істинний во всьому. Но і я проповідую собі, брат, сестра, і тобі. Почни з нового листка, новий день. Перестань брехати, викручуватися, придумувати щось, хитрити і обманювати. І щоб, що, щоб, що саме головне, що в вашому житті відбулося? І щоб ви одягнулися в нову людину. Я хочу, щоб ви одягнулися в нову людину. Так як я сьогодні я вдівся.
Скажи собі, я не буду більше брехати, я не буду більше цим гріхом займатися, я хочу бути новою людиною. Я не буду підводити, Господь, тебе. Я буду чесним, я буду праведно, чесно проповідувати. Я буду чесно, праведно поступати. Брати, сестри, якщо вас обманули, скажіть це, будь ласка, брату чи сестрі. Якщо хтось вас обманув, підійдіть, скажіть йому: брат, ти мене обманув. Яка по Богу створена в праведність, в істину, святість. Ви створені на праведність, на істину, ви створені, ви створені на те, що Господь каже, ви створені на праведність, ви створені на святість, на істину. І знаєте, що саме цікаво? Часто люди кажуть, не давайте місце дьяволу, ви даєте цим самим місце сатані, дьяволу. Сатана починає поселятися в вашому житті і починає вами потім управляти. Ви тоді не бачите вже кордону, де, де гріх, а де істина. І це дійсно так є. Не, не приходьте до служителя і звинувачуйте його. Ой, ти брехун, ти мене обманув публічно. Якщо у вас якась є е, претензія до служителя, будь ласка, підійди до нього окремо, щоб хто не бачив, тихенько з ним поговори, скажи йому: отак, брат, отак сталося, ти сказав так, а вийшло отак, вийшло якось так, як брехня. І брат постарається пояснити, або вибачитися і покається. Ну не потрібно публічно е, сразу же говорити, тому що, може, це навіть не, не брехня. У вашому житті може бути так, що ви навіть думали, що вас обманули, а насправді вас ніхто не обманював. Того разу мене людина одна звинуватила, сказала, що я там те, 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 те робив, ну вона до мене не підходила. Вона мене не підходила і не питала, що це дійсно це так. Вона по слухам іншим, слухам іншим людей, які в вухо вкладали неправду, не істину. І вона по цим слухам, вона вірила, що це є істина, і вона вірила цьому. А, а, а насправді це не так. Тому що та сама, та сама людина, яка це говорила, вона була замішана не в одній брехні і була на цьому зловлена. І коли почали розбиратися відтоді, що насправді ніхто нікого не обманював, просто людина вложила іншій людині, і це розповсюдилося. І знаєте, одна сестра, одна сестра прийшла до пастора і каже: пастор, ви класно проповідували, я вже не раз цей приклад приводив, ви класно проповідували, але ви знаєте, ви що зробили? Не, не, не ви зробили, а я зробила що? Я не хороші речі про вас говорила. Неправда. Простіть, будь ласка, мене. Звісно, пастор її простив, сказав одну річ. І каже вона, як можна згладити вину мою? Він каже, дуже легко, дуже просто. Візьміть подушку і розкидайте весь все пові-, по пір'я розкидайте. А потім його зберіть все. Отак само ваші слова в житті можуть бути неправдиві. Вони бух і пішли.
Тому, брати і сестри, кажу вам так, як є, щиро від серця. Якщо ви хоч раз думали, що десь я вас обманув, або десь щось так сталося, що десь ви подумали, що я щось пообіцяв, або щось так зроб... щось не так зробив в вашому житті, ви десь десь почули. Перше, підійдіть до мене, скажіть мені, будь ласка. Скажіть мені, брат Олександр, ви знаєте, ось так, отак, отак. Ми легко це вирішимо. Це перше. Друге, я прошу пробачення за себе, як християнина, що я давав повід або думку думати про мене якось нехорошо. Бо в житті ми, ми, ми часто згрішаємо, і нам треба каятися. Тому прошу пробачення за це, що є таке в житті нашому, що ми обманюємо. А ми не маємо обманювати як християни. Отак це правда, брати і сестри. Ми не маємо обманювати. Ми не маємо, ми не маємо, не маємо взагалі, взагалі ніколи, ні при яких обставинах, ніколи обманювати. Тому, будь ласка, просіть один одного прощення. Не давайте місце, місце сатані в вашому житті. Не давайте. А якщо навіть таке стало, що ви дали місце, будь ласка, попросіть прощення, так як я тільки що приклад вам привів. Просіть прощення один одного і кажіть один одному: брат, сестра, прости мене, якщо я тебе обманув. Прости, що я займався брехнею, що я в цьому участвував. І, і більше не обманюйте. Живіть практично, як каже, тому відкиньте брехню, відкидайте брехню. Коли сатана вам вложує думку в серці брехати, від... просіть, е- відкидайте. Якщо у вас немає сили боротися з брехнею, щоб не брехати, просіть Бога сили. Кажіть: Господь, дай мені сили, дай мені сили, дай сили не грішити, не брехати нікому. Амінь. І Бог дасть сили. І хай Господь благословить, брат чи сестра. А ви знаєте, в першу чергу ми всі брехуни. І тому Ісус Христос помер на хресті. І, дорогий друг, якщо ти себе не визнаєш брехуном, ти ніколи скажеш, що ти ніколи не брехав, нема такої людини, яка ніколи не брехала. Всі брехали. І тому Ісус вмер на хресті за тебе, дорогий друг. Ісус Христос був розп'ятий на хресті дві тисячі років назад за кожен твій гріх. І за цей гріх Він також був розп'ятий. І сьогодні ми стоїмо перед тим питанням, де ти будеш після смерті? Ти знаєш? Ти знаєш, коли ти сьогодні вмреш, де ти будеш? Ось сьогодні не да, ну, скажімо, сьогодні, або вчора вже, прилетіла ракета в один будинок людині. Церков. І слава Богу, що діти сталися живі, все, все, все обійшло, все добре. Ну ви знаєте, Що сталося? Ми могло би, вони могли померти сьогодні. Ви, якщо сьогодні помрете, ви знаєте, де буде після смерті? Мені не потрібно від вас нічого, мені треба розуміння в голові вашій. Дайте відповідь. Напишіть, де ви будете після смерті. А якщо ти, дорогий друг, не знаєш, де ти будеш після смерті, тобі треба прийняти Господа Ісуса Христа. Не бреши собі, що ти праведний, що ти молодець, що ти все робиш правильно. Ні, нема ні жодного, ні одного нема праведної людини, ні одної. Всі згрішили, всі позбавлені Божої слави. Нема жодної. Також ти. Дорогий друг, в тебе є сьогодні можливість унікальна прийняти Господа як свого Спасителя. Якщо ти розумієш, що ти є грішник, що ти обманював. А хто? А коли людина обманює, як його називають? Обманщиком. Якщо ти визнаєш себе обманщиком, якщо ти винен в цьому гріхі, ти винен у всіх гріхах, які ти робив. Якщо ти не знаєш, де ти після смерті будеш, тебе є сьогодні можливість його прийняти як Господа Спасителя. Якщо ти не приймав, то тебе є сьогодні можливість це зробити. І я пропоную тобі це сьогодні це зробити. Ти можеш, якщо ти стісняєшся це прямо при всіх зараз зробити, ти можеш нам написати. А можеш прямо зараз. Встань, будь ласка, закрий очі і скажи: Господь, я грішник. Господь, я грішник, прости мені всі мої гріхи. Прости, що я грішив і не вірив в Тебе. Я вірю в Тебе, що Ти є Бог. Я вірю в Тебе. Спаси мене, будь ласка, Господи. Дай мені вічне життя. Я вірю, що Ісус Христос є Бог, який може дати вічне життя. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий друг, я вітаю тебе. Якщо ти прийняв Ісуса Христа сьогодні, то знай, після смерті ти будеш тепер в раю. Бог тобі простив будь-який гріх. І оця книга, ми можемо тобі її подарувати. Ти можеш підійти, ми можемо тобі подарувати цю книгу. Відправити тобі почту чи ще якось, якщо ти не маєш. А дорогий брат чи сестра, якщо ви хоч раз в житті колись, коли, колись е, в вашому житті сталося, що брехня якось вам створила якісь негаразди, напишіть там, будь ласка, розкажіть, як, як ви позбулися гріха, брехні. Якщо ти, брат, сестра, брат, сестра, грішиш цим гріхом, проси Бога сили, щоб Бог тобі допоміг. Проси Господа, Господа, Господь, дай мені, будь ласка, не, не займатися брехнею. Амінь. Просіть так Господа, щоб Бог вас оновив, щоб ви були, як тут написано, і щоб ви одягнулися в нову людину. Я одягнувся в нову людину. І тепер я хочу бути істинним і святою людиною, поступати так. Амінь. Дякую, брати і сестри, хай вас Бог благословить, Божих вам благословінь. І читайте Біблію, моліться і проповідуйте іншим про Ісуса Христа. Не грішіть, не обманюйте, і хай Бог у вашому житті прославиться. Амінь.